Привіт! Мене звати Ірина Світлична і я фахівець з ментального здоров'я. В нашому житті трапляються ситуації, коли ми стикаємося зі стресом, тривогою чи навіть панікою. В такі моменти важливо знати, як надати собі першу психологічну допомогу. Це дозволяє зберегти ясність розуму, зменшити рівень напруги і запобігти серйозним наслідкам для психіки. Основними принципами психологічної самодопомоги є: перше – усвідомлення свого стану. Перший крок – помітити, що ви відчуваєте тривогу, страх чи напругу. Усвідомлення допомагає вам перейти до конкретних дій. Друге – контроль над тілом і диханням. Важливо зосередитися на фізіологічних реакціях, адже вони напряму впливають на ваші емоції. Третє – сфокусованість на тут і зараз. Не дозволяйте тривожним думкам про минуле чи майбутнє поглинати вас. Ось декілька технік та методик, які можуть вам допомогти справитися зі стресом. Перше – глибоке дихання. Сядьте або ляжте у зручному положенні. Зробіть глибокий вдих носом на рахунок 1, 2, 3, 4. Затримайте дихання на 1, 2, а потім видихайте ротом повільно на 1, 2, 3, 4, 5, 6. Повторіть цикл 5-10 разів, це допомагає заспокоїти нервову систему. Другий метод – техніка 5, 4, 3, 2, 1 для заземлення. Подивіться навколо і знайдіть 5 речей, які ви зможете побачити, 4 речі, які ви зможете доторкнутися, 3 звуки, які ви можете почути, 2 запахи, які відчуваєте або зможете згадати, та один смак, наприклад, ковток води. Ця техніка допомагає повернути увагу до реальності і зменшити тривожність. Третє – фізична активність. Прості рухи ходьби, розтяжка чи навіть декілька стрибків на місці допомагають знизити рівень стресу через фізичне розвантаження. Четверта техніка – емоційний щоденник. Ведіть записник, де описуєте свої емоції та думки. Це допомагає структурувати переживання і краще розуміти себе. Перша психологічна самодопомога – це не заміна професійної допомоги, але ефективний інструмент для підтримки себе у складних ситуаціях. Практикуйте ці техніки регулярно, і вони стануть вашими союзниками у збереженні внутрішнього спокою.